Любесники, вітаю вас всіх на моєму каналі. Я Дмитро Костильов, і зі мною сьогодні найнеочікуваніша гостя, яку ви всі чекали, це Людмила Хомутовська. Пані Людмила, вітаю.
Добрий день.
Я її спитав, чи скучала, казала, що скучала, що вона жива. Ну, бачите, як життя рухається вперед. Пані Людмила, я вас дуже радий бачити в класному стані, в настрої хорошому, але тема у нас така собі, але вона дуже важлива. У мене дуже багато друзів, де в парі, де жінка дуже тривожна, чоловік закритий, або навпаки, жінка закрита, чоловік дуже тривожний. Чоловіки дуже важко проявляють цю проблему, а жінки прямо сходять з розуму. Давайте про це поговоримо, тому що реально рівень тривожності у всіх різний, і не можна всіх там під одну лінійку підкласти, але я знаю і 100% впевнений, що ви знаєте, що підсказати нашим глядачам, тому що в цій ситуації перебувають всі вже дуже давно.
Ну, дивися, перш за все, що треба знати, давай трошки дамо таких саме критеріїв, що таке тривожність. Тривожність взагалі це природнє явище. Завдяки тривожності людина виживає, тому що, щоб мама справилась з маленькою дитиною, да, їй треба бути тривожною, щоб вчути, чи як плаче дитина, чому вона плаче, умовно відрізнити, як вважається, 5 видів плачу, чи болить животик, чи дитина зараз голодна, холодна і так далі. Тобто тривожність – це такий емоційний стан, на який реагує наш мозок, як коли відчуває небезпеку. І умовно це природній стан, тобто коли у нас є відчуття загрози без реальної загрози, це те, що спасає жити. У нас, коли починається тривожність, що в нас відбувається? Серце б'ється, дихання, м'язи напружені, готується наш організм чи тікати, чи боротися, умовно справлятися з небезпекою.
Залатає.
Якщо людина у нас тривожна, то це думки, а що якщо?
Мгм. Ну да.
В нас є декілька видів хвилювання, в нас є здорове хвилювання, це на рівні того, що ми всі хвилюємося, чи виживемо в цій війні. Це здорове хвилювання, тому що ми знаходимося в небезпечному світі, у нас немає стабільності, а є хронічне хвилювання. Умовно, об'єкта нема, а я хвилююсь.
Да.
Людина може хвилюватись на будь-яку тему, і ми всі були, наприклад, студентами, коли екзамени, іспити, і, можливо, це починається навіть за декілька тижнів до цього.
Вона може хвилюватися в моменті і може хвилюватися просто на рівні того, що а може це колись станеться.
Мгм.
Тобто хвилювання у нас, види тривожності, це ситуативний, це перед ситуацією, перед чимось, що зараз буде. Хронічне – це взагалі як стиль мислення. І зараз основна в нас буде тематика, да, про стиль мислення, тому що якщо ми підемо, у нас є ще третій такий зріз, це генералізований тривожний розлад, панічні атаки і соціальна фобія.
Да, це погано, <unintelligible>
Це вже, скажімо так, клінічні випадки, це потрібно до лікаря, це вже хвороба. От саме оці, що я сказала, це хвороба до психіатра. Якщо ви бачите, що ви не можете справитись, до психіатра, ну просто не шукайте магічних способів, воно не буде працювати, воно не працює. Це треба вже там і фармакологія, і це зміни в організмі настільки глибокі, що просто так людина з ним не справиться.
Мгм. Ну, все-таки давайте почнемо то не до стиль мислення, а то попереднє, да? Коли людина такою являється, да, от по своїй природі. Вона собі така, вона така родилася, і дай Бог, щоб вона десь почитала пару книжок і щось послухала в нас в ефірі, і щось зрозуміла з собою робити. Але я знаю таких людей. В них це просто люди, це не про війну навіть, це будь-яку ситуацію сприймають так, наче це капець, конець світу, все, у них їх вообще тіло не слухається взагалі. Що їм робить зараз? Уявіть, десь вибух, я не знаю, не серце стає.
Ну, дивися, ти мені зараз розказуєш про панічну атаку взагалі, що якщо людина не може своєю тривожністю справитися, це буде як панічна атака. І панічна атака – це там мало що буде працювати, там конкретно треба приймати ліки або йти на довгу таку терапію, розглядати, коли ця панічна атака почалася.
Мгм. Це тільки терапія, да?
І це вже захворювання.
Да? Це тільки терапія, да, коли у нас панічні атаки трапляються у людини?
Це терапія плюс медикаментозний і ще медикаментозний вплив для того, щоб нервова система в цей момент дуже напружена. Да? Це як тебе ми зжали, да, руку, ми її розжати не можемо. Те саме відбувається з нервовою системою.
Оцепеніння, типу, таке емоційної системи.
Так, і для того, щоб її привести до ладу, там потрібно саме підтримка медикаментозна, щоб розслабити, стабілізувати, плюс психотерапія довга. І потім, якщо знайде психотерапевт, а де воно прийшло, на що воно прийшло, о, тоді воно може розрядитися.
А тепер питання. Зараз така ситуація, що я якось випадково дізнався серед своїх знайомих, а потім почитав статистику, що кожен там третій українець, умовно, приймає якісь антидепресанти, да?
А як ставиться Хомутовська до того, що люди, і, мабуть, серед моїх підписників і ваших є такі, які самі собі призначають, самі п'ють і самі дозіровку собі визначають і лікуються. От що ви можете сказати цим людям?
Ну, дивися, я психотерапевт, тому що тоді я тут категорично нічого хорошого не скажу. Чому? Тому що антидепресанти треба знайти, які підійдуть.
Мгм.
І я не думаю, що це така суперсекретна інформація, щоб знайти самі де антидепресанти, то приймають одні, потім другі, потім треті, а потім ось ці мені підходять. Отака історія з антидепресантами. І якщо це підійшло Валі і підійде мені, ні, більше всього, що не підійде. Якщо ми підемо на такі якісь умовно легкі антидепресанти, і що я маю на увазі антидепресанти легкі, це саме, може, рослинного походження.
А, травки, да?
Да, навіть там непогано було призначення лікаря.
Тобто, давайте так, самим ми не призначаємо нічого, не побояться піти до психіатра і поговорити хоча б 5 сеансів, правильно я розумію?
Ні, психіатр він не дасть вам 5 сеансів, ти не путай. Психіатр – це лікар, який ставить діагноз за допомогою своїх методів, він досліджує клієнта, опитує і назначає ліки.
Да.
Там не буде те, що ти називаєш 5 сеансів, тому що психіатр не працює як психотерапевт.
Мгм.
А психолог і психотерапевт, і тут ти, що ти сказав, 5 сеансів. 5 сеансів – це більше всього, що ти говориш про психолога.
Мгм.
Що таке психолог? Психолог вирішує конкретну вашу проблему за короткий період часу. А психотерапевт, різниця, це людина, яка глибинно змінює психіку.
Да.
Це довга робота, тут чуда не буде, тут треба працювати дуже довго і розбиратися, чому в тебе така реакція, а не інша, і звідки вона взялась. І змінювати людину. Це і про підтримку, це і про дослідження самої людини, і взагалі це така більш глибинна робота.
Тобто, а психотерапевт може призначати ліки чи ні?
Психотерапевт не призначає ліки, в нас призначає клінічний психолог і призначає ліки у нас сімейний лікар і призначає психіатр.
Ага. Хорошо, а це правда, що людина, яка вже сіла на якісь антидепресанти, з них не може злізти взагалі?
Ну, я була півроку, напевно, на антидепресантах, і зараз я не приймаю антидепресантів від слова геть.
Мгм.
Тобто взагалі в ту сторону ні.
Мгм.
Так що ні, це неправда.
Мгм.
Антидепресанти самі по собі це для підтримки психіки.
Так.
Це не те, що назавжди.
Де, любесенькі, хто відчуває в собі якісь проблеми такого характеру, що не може з собою справитися, або просто важко, сходіть, не бійтеся, вже давно цієї моди нема, що це страшно, це нормально, особливо, коли ми час ми живемо. Пані Людмила, тоді оця страшніша штука про стиль мислення.
І от є люди, які просто себе ведуть як форма набутої поведінки в соціумі. От, типу, так треба. Я стою там на майданчику, тривога почалася. Там дивлюся, ну, міг злетів, ніяких пусків нема. Деякі мамки, типу, я дивлюся, 2 секунди, стоять нормально, і тут таке щось робиться, і видно, що вона не спасе, вона не знає, як повести себе в соціумі, щоб не подумали, що вона інфантільна мамка, яка, типу, дитину не береже. І це працює як набута форма, вони починають істерити, біжать, дітей тянуть, тобто якась істерика, і вона ж продовжується і вдома, і вночі, і в обід, і ввечері, ну будь-коли. От що з цим робити?
Ну, дивися, це набута форма, це конкретно, знаєш, де вона набувається. Давай ми...
Давай.
Це модель поведінки, яка сформувалася в сім'ї. Якщо тривожна мама, буде на автоматі тривожна дитина.
Да.
Тут нічого не зробиш, тому що наші дітки і ми, як були маленькі, з кого ми взяли, знімали модель поведінки своїх батьків, а з кого, або з важливих людей.
Кайф.
Так що це буде конкретно відбуватися. Мама тривожилася, я маю.
Да.
І часто, якщо ти працюєш саме в психотерапії, то починаєш розбирати, звідки ти тривога, а в мене така була мама, а в мене така була бабуся. Тобто це вже, знаєш, як червоний прапор, який ми несемо далі і далі і далі. І тоді працюємо з зміною поведінки.
Ну і з чого почати?
Ну, з чого почати, це перш за все побачити. Сценарій змінюється після того, як ви його виявили. Бо якщо ви живете всередині сценарію, то ви думаєте, що це нормально.
Да.
Це ота сусідка Таня, яка не біжить зараз, от вона ненормальна, а я ж то нормальна, ну так працює наша психіка.
Ну да. Мгм. Тобто ти починаєш накладати на себе форми взаємодії, які були в твоїх батьків, або ти десь набула у тітки, у дядька, тобі це воно здалося правильним, нормальним, ти продовжуєш це використовувати. Значить, перше, це визначить в сценарії, де я так зробила, де воно в мене взялося. Ну, це така робота, ви зараз пропонуєте людям прям розкліпати себе, знаєте, розворушити цей вулик.
Ні, то я ж це не пропоную їм самим це зробити, тому що, перш за все, це треба розрити, це треба побачити. І я пропоную, ну, хоча б почитати якусь книжку, да, як справитися з тривожністю і так далі, або послухати різних психологів, включити YouTube. Тут не буде працювати, що зараз всі почули, зразу змінилися. Тривожність – це серйозна штука, з нею треба працювати довго. І дивися, в нас ще є різні адаптації. Що я маю під словом адаптації, це характеристики. У нас різні характеристики. От, наприклад, шизоїдний тип адаптації – це такі закриті люди.
Да.
Яким чином вони тривожаться?
Ага.
Тут ти нічого не побачиш.
Да.
Вони б як сиділи отак, так і будуть сидіти, в душі їх буде розривати.
Якщо ми беремо істероїдів, то якраз ті закатають істерику, скажуть, хто ти, як тебе звати, і куди тебе послать, і це буде бурно і дуже видно.
Да.
Якщо ми візьмемо обсесивно-компульсивний, або це дуже часто трудоголіки, то ті побіжать на роботу і будуть робити велику кількість роботи, щоб справитися з тривожністю.
Да. Да.
Тобто зараз кожна адаптація буде по-своєму реагувати, але ми всі реагуємо на цю тривожність.
Мгм.
І не треба думати, що якщо біля вас ваш чоловік такий спокійний і умовно ви ніколи не бачите на ньому емоцій, що він не тривожиться, це тривожність буде всередині.
Да, от дуже цікаво, а ну дивіться, от про шизоїдний от я істероїдний тип, да, ну я не знаю, в мене якось інакше працює, я не істерю. Ну я істероїдний тип.
Ну, то значить, тебе нормальна тривожність. Я ж тобі ще раз скажу, є здорова тривожність, вона має в нас бути, тому що якби в нас не було здорової тривожності, ми вийшли б на дорогу, у нас бац і збила б машина, тому що ми нічого не бачимо, ми такі впевнені, знаєш, дуже.
А. Мгм.
А ти переходиш на дорогу, ти подивився, їде, не їде. Це здорова тривожність. Тут не перепутую, все-таки тривожність хворобливу, занадто тривожність і умовно здорову тривожність. Ми всі тривожимось в тій чи меншій мірі.
Мгм. Окей, то ми зараз якраз так плавно перейшли на партнера, який в парі, да, по суті, який живе з дуже тривожною людиною, там, чоловіком чи жінкою. Любесенькі, тому що, наприклад, пані Людмила сказала про шизоїдний тип, там часто чоловіки більш закриваються, стримані, але не скрізь так. Не скрізь.
Да, у нас є 7 видів, і якщо вам захочеться про адаптації, то це окреме відео, я вам розкажу, які вони, що. Я зараз просто таки дала дуже швидкі три приклади, як воно реагує. І це в нас іще ж є види адаптації, там і параноїдний тип, і <coughs> інші.
Мгм.
Тобто зараз я так дуже швидко це сказала.
Да. А давайте подивимося от взагалі, про що робити в цих парах, в яких один з членів сім'ї, да, сильно, от сильно переймається.
Дивися, якщо ми, давай ми розділимо це на дві категорії: тривожні і нетривожні.
Давай. Да.
Тобто, як ведуть себе тривожні? Це на рівні того, що ти десь на 5 хвилин запізнився, і тобі чоловік каже, ти де?
Да.
А ти обіцяв, що ти будеш в 5 годині, а тебе нема, а ти мене не любиш, а я вже тобі позвонила 100-500 разів, а ти не відповів, ти мене, напевно, покинув. І якщо вам так смішно, то це не зовсім смішно всередині цієї людини, тому що він справді переживає оце все, що він зараз говорить.
Мгм,
Тобто це стан, коли він не довіряє світу, не довіряє вам, це страх людини, яка боїться бути покинутою, яка боїться втратити контроль. Це такі дуже контролюючі люди, і
Мгм.
І інша сторона, якщо ми беремо людину, яка це чує, що з ним відбувається? Да я вже задовбався тобі це все пояснювати.
Да.
І це безкінечне роздратування від кожного шляху, це бажання втікти, дистанціюватися і піти подалі. Да? А тривожний, тут роздратування, а тривожний як в нього відбувається? Ага, він мене не любить. Він напружується ще більше, він починає ще сильніше контролювати.
Да.
І це таке, знаєте, таке замкнуте коло, де один віддаляється, а інший ще більше чіпляється. Чим більша динаміка, тим воно все дуже важко. І це безкінечні скандали, і це безкінечні, знаєте, якісь така недовіра.
Мгм. Да.
І люди тривожні, вони насправді не знаходяться в моменті, вони не знаходяться тут і зараз. Тобто, що означає тут і зараз? Я тут сижу на стільці, да, бачу Діму і з ним говорю, тобто я зараз, а якщо він починає, він умовно себе якби переносить в майбутнє, і вже там оця небезпека, яку він придумав, вона вже здійснилася.
<unintelligible> Мгм.
Вони ніколи не живуть. І ти можеш навіть спитати, а скажи мені, будь ласка, ти зараз де? Да що ти таке питаєш? Його навіть видерти із того майбутнього доволі важко. І перший, знаєш, такий закон, оце, а де ти, де я, хто я, як мене звуть, а що я бачу, що я чую. Далі у нас дихання. Я думаю, що ви всі чули про квадратне дихання. Це вдих, затримка, видих, вдих. Тобто ми так разів 10 робимо, це у нас трошечки нервову систему починає попускати. Дуже гарно працює на тривожних релаксації, медитації. І бажано ще, щоб взагалі людина вела собі якесь правило на рівні того, що кожного вечора я там собі роблю медитацію, чи кожного ранку, у кого який там стиль життя. І ви будете бачити, слідуюче, що дуже добре робити, це вести щоденник тривог. Що означає вести щоденник тривог?
Мгм.
Ви там можете написати, сьогодні я там тривожила, що мене чоловік покине, траля-ля-ля, а він такий козел, він там гуляє і пішов. І ви це будете писати, писати, і в якийсь момент мозок переключить, ну він же ж то не кинув, і навіть ніхто не сказав, що він гуляє.
Мгм. <laughs>
Далі у нас на слідуючому у нас чесна комунікація. Що означає чесна комунікація? Замість того, що ти мене не любиш, а сказати, що з тобою. От ти мені не відповідав, а мені капець було страшно, коли ти довго не відповідаєш, я переживаю, що з тобою щось сталося. Тобто головна історія про мене, мені страшно, ти не відповідаєш, мені страшно. Тривожність дуже добре насправді піддається психотерапії в різних методах, так що тут з цим просто можна розібратися. Далі, це вже зараз я дам такі рекомендації людям, які з іншого боку, які живуть з тривожними. Якщо ви знаєте, що перед вами така людина, вона дуже сильно переживає, не полінуйтесь, позвоніть їй на лишній раз. Кажіть, будь ласка, чесно, коли ти повернешся. Тобто я не близько 19-ї повернусь, я, наприклад, навіть якщо ви думаєте, що я повернусь в 19, ви говорите, я повернусь в 19:30, щоб не піднімати тривожність.
Да.
І це весь час підтверджувати діями. Якщо вам кажуть, що ти мене не любиш, значить давайте, будь ласка, ну давайте знаки любові, які там для вас. Це обійматися, кохатися, дарувати подарунки. Я не знаю, які у вас види любові, але оці знаки любові, дайте його більше, докажіть цю любов. Тут дуже сильно напружує, коли говорять таку фразу, наприклад, да чого ти тривожишся?
Мгм.
Це взагалі не робоче, викресліть її з свого словника, тому що ця фраза навпаки підсилює тривогу. Тут говорити чітко, я зараз на роботі, потім я там планую, що я там заїду, наприклад, в магазин. Ну, може, там ще займе щось, там 15 хвилин на роботу, 20, а потім я буду. А ввечері ми поговоримо. Тобто, якщо ви даєте людині якийсь такий алгоритм дій, що ви будете робити, тривожність сідає.
Мгм.
І це з вашої сторони, саме зі сторони людей, які хочуть бути разом, а з ними партнер тривожний, це про підтримку, це про передбачуваність, це про те, що наше життя стає більш стабільним.
Да.
І тут, розуміючи це, тут дуже важливо, знаєш, якусь систему навіть вибудувати, щоб було все зрозуміло.
Да.
Один раз, можливо, мене почути, а потім казати, тому що ну, контролер буде потрошечку, потрошечки тільки відступати. Тим більше, якщо це система, якщо це перейшло від мами і бабусі, так сценарії швидко не міняються. Ви будете себе ловити знову і знову в стані тривожності, але на якийсь там сотий раз ви вже зрозумієте, що о, а зараз я можу по-іншому, це я зараз тривожусь, це у мене тривожність, це у мене така вже, скажімо так, випрацьована за роки поведінка, і я зараз де? Я тут, ага, це я себе накручую. І помалу-помалу воно почне відкатувати.
Мгм.
І тоді стане якось менше сварок у вас в хаті.
Тобто, але по суті, трошки, по-перше, я вже щось підпадаю під опис тривожного типу, звісно, але це ще все дуже похоже, знаєте, на що? На якусь от недовіру. Тобто, виходить, що воно все базується на якійсь недовірі, виходить. Така
Ну, воно недовіра, тому що чому тривожне? Якщо ми пориємо десь туди, от зараз згадаю приклад конкретно з клієнтки, вже вона приходить в такому стані тривожності, і ми починаємо рити, що з тобою, а де з тобою було, і вона тут мені згадує, що мама з татом пішли, мене закрили в кімнаті, дитині, вже зараз не пам'ятаю, 5-6 років, а вона залишилася сама і їй страшно. І тоді приймається рішення контролювати. Тобто це треба для початку знайти, да, знайти і потім його розщепити, коли це все відбулося.
Мгм. Конечно, да. Конечно, тобто розмова, я вже прям записав, розмова, тривожний говорить все з точки зору, як мені було, що я відчував, звичайно, без якихось звинувачень, як, дай Бог, зберегти голову в той момент, і щоб не було скандала і розслідування в цей самий день. Коротше, це нелегка доля, правда я розумію?
Ну, але це можна змінити, тому що в кожен момент життя, коли ми особливо слабкі, ми всі тривожні. У нас не вистачає сил, і ми потребуємо підтримки, ми всі тривожні. Це частина все-таки життя. Ти кажеш, що важко, ну, всі наші поведінки важко змінюватись.
Мгм.
Бо в якийсь момент ми всі, знаєш, в звичному якомусь своєму такому взаємодії цій звичній, і ми не дуже хочемо мінятися, давай отак назвемо.
Мгм.
А зміни – це завжди неприємно, це завжди над собою якесь таке міні-насилля. Згоден чи ні?
Та, та ви що, конечно, тотальне насилля, але його треба робити.
От дивися, у тебе тут хочу чуть-чуть про твій курс, да, оця зірочка сяй. Якщо ми подивимось, причина, чому люди не виходять, там тривожність часто все.
Да.
Тривожність, і саме тривожність. Чому? А якщо іще чуть-чуть далі ми побачимо, то що там буде? Колись людину, може, знецінили, може там, знаєш, я віршика розказувала, всі посміялися, я там запиналась, і людина далі не йде. І І ти навіть, коли ти виходив, що тобі так зразу вдалося вийти на люди і стати таким Костильовим, яким ми зараз бачимо?
Ну, це шлях. Я і всім розказую моїм учням, які зараз і 10 років назад, я їм розказую, це шлях. Ти маєш з чогось почати. І я завжди кажу людям, які на курсі, і взагалі людям, чи готові ви зрадити себе або не дати собі вийти кудись, куди ви хочете, в угоду тому страху і переживанням. Більшість людей кажуть, ні, ми не готові віддати. Тому боріться за це, це ваша робота. І отакі ефіри з пані Людмилою, думаю, вони покликані на те, щоб ви якось більше дізнавалися про себе. Тому що от сьогоднішній мені прям дуже зайшла все, що ви сказали. В мене дійсно якийсь тривожний тип. Хоча я з цим працюю, я зупиняюся, я заземляюся, я його звожу до норми, але не завжди. Ну, я не
Не завжди. І ну, так тебе трошки розчарую, тебе все-таки, раз ти говориш, що в тебе істероїдний тип, ну, це занадто велика емоційність.
Да, я
Цього типу дуже емоційність, і саме не якщо ти в такому хорошому стані, ти сьогодні здоровий, відпочивши, позаймався сексом з дружиною, то, може, десь якоюсь фізкультурою трошки, да? І то ти будеш з цим справлятися легко.
Да.
А якщо ти втомлений, то наш мозок знайде саме просте рішення, а саме просте рішення накричати, <laughs> закатати істерику і сказати: та ну вас, ви мене не розумієте.
Да. Ні, ну пані Людмила каже такий найпримітивніший варіант. Ну, любасники, мені 38 років, ви думаєте, я вже все прожив, я давно знаю, як з цим робити, я стараюсь вийти, я обливаюся, я знаю, в мене є алгоритми, що з собою робити взагалі. І вам зичу, слухайте себе, не піддавайтесь на... Я дійсно дуже емоційна людина. Но я навчився каталізувати це, я багато <laughs> працюю, щоб в мене, але в мене, коли оце втома, от пані Людмила правду сказала, мені моментально хочеться уваги якоїсь зовсім іншої, або якогось турботи про мене. І я помічаю, що хто із нас дивиться істероїдно тривожні типи, от коли ви втомлені, вам хочеться оцієї уваги і підтримки, моментально, я не знаю, мене таке воно спрацьовує, я вже знаю, що з цим робити, коли я її не отримую, тому якось вже я не паралітик, знаєте, не відчуваю себе калікою, бо я знаю, що з цим робити. Але і ви дивіться, тому що є алгоритми, навіть ті, що ми з пані Людмилою сьогодні проробили і проговорили. Да, пані Людмила?
Так, і треба розуміти, що, знаєш, що тривожність, вона схожа на хвилю, вона буває велика, висока, така підйомна, а буває слабкою, але вона в будь-якому випадку вона не визначає ваших стосунків.
Да.
Треба умітись якось зупинятися, іноді заходити під хвилю, іноді бути на хвилі. І якщо у вас партнер тривожний, то іноді, можливо, потрібно в моменті змовчати, а потім поговорити, коли ця хвиля зійде.
Мгм.
І вибирати, да, мені потрібен цей партнер, тому що, да, він тривожний, але мені капець з ним класно, я його люблю.
Да.
І якимось чином ми почнемо розумітися. Може, у вас є якийсь такий досвід, напишіть, будь ласка, з нами, може, якусь історію напишіть, ми з Дімою обов'язково розберемо її як психологічно, якщо вам цікаво.
Ми
Да?
Да, це класно. І тут треба ще ставити, по-перше, промовчати це раз, а по-друге, зупинять себе, сказати, що це дасть нашим стосункам. І повірте, воно трошки міняє, це правда. Воно міняє, тобто ви зупиняєтеся, але це робота.
Так, взагалі стосунки – це робота.
Це робота. Да.
Не буває ідеальних стосунків, <laughs> знаєш, як покажуть в мелодрамах, що такий прийшов принц хороший, і вони так живуть щасливо. Ну, не буде цього. Це не світ ідеальних людей, а людей, які помиляються, падають, вчаться, вчаться жити разом, вчаться знаходити спільну мову, вчаться будувати кордони, а іноді і розширяти ті кордони, або зменшувати ті кордони.
<unintelligible>
Так що життя – це серйозна така штука, і тут не буває таких, знаєш, ідеальних рецептів.
Ну да, але, любесенькі, не бійтеся цих дій, тому що ці дії призведуть до того, що ви будете більш самодостатніми, і коли, знаєте, найбільший вид контролю – це контроль себе, і це дуже класна штука. Особливо зичу всім дуже емоційним людям. І неемоційним теж, тому що неемоційним, на мою думку, ще важче, тому що вони все в собі тримають, а потім страждають, мучаються, бо все йде на внутрішні органи. Отак от. Тому ви викидайте з себе весь цей негатив, ідіть в поле, кричіть, якщо допомагає. Так, пані Людмила, дякую за прекрасніший ефір. Ми зустрінемося зовсім скоро, бо у нас вже є ряд тем, будемо обговорювати. Я вас обнімаю.